Доброго дня.
Добрий день.
Давайте знайомитись, я священник з часів Київської Русі і хотів би вам розповісти про навчання дітей в ті часи. Ще до остаточного сформування Київської Русі, такої як писемності і алфавіту у них не було. Через деякий час після остаточного сформування в них з'явився два алфавіти. Один був кирилицький, який вони обрали, бо він їм більш був як простіший і він був легший в писанні і переписуванні книжок. Перша школа з'явилася в місті Києві, і в тій школі навчалися діти заможних, заможних батьків і діти найближчого округу князя, тому що там навчались дуже великих наук, і ті діти потім могли ставати там боярами і різними вищими діячами. А вже через деякий час з'явилися школи при монастирях і церквах. І в тих школах вчилися діти вже з більш бідних сімей. І там показували і розказували по церковним книгам, таких як Псалтир, там їх вчили читати ці книги, потім вчили переписувати, їх прочитували, переписували ці книги. Ще були такі книги, потім вчили, це по Біблії вчили, вчили про часов вчили. Потім писали, писали вони за допомогою не ручки, як ви сьогодні пишете, а за, за допомогою пера. І перо повинно було обов'язково бути з правого крила, тому що воно було більш міцне і воно ліпше ним було писати. За допомогою кори березової їх називали берестові грамоти. І цими грамотами заключали договір між собою Київська Русь і різні країни. Тут написували замість паперів, як сьогодні так роблять. Потім ще через деякий час з'являється таке, як е, з'являється домашнє навчання. Його називали кормилицьке навчання. Там навчалися діти більш як заможних таких князів. І князь підбирав для свого п'ятирічного, від п'яти до семи років сина і підбирав для нього бояра або якогось там людину, яка знала багато наук і була дуже розумна. І він навчався там багато років, і він навчався не тільки фізично, там не тільки правити, а він ще й вчився освіті. І цим показує приклад тим, що коли вони закінчували освіту, то ті діти знали від п'яти до шести іноземних мов. Але в цьому навчанні і був свій мінус, тому що Діти забували своїх батьків, а батьки забували дітей. І від цього робилися такі як сварки дуже часті, і вони не могли бути однією сім'єю. І за допомогою цих зв'язків діти могли зсунути з влади своїх батьків. Ну, але це відбувалося дуже рідко. Ще за допомогою освіти Київська Русь почала розвивати свою економіку. І з кожним часом приїжджали туди заможні люди, дивилися, приїжджали ремісники, приїжджали митці різні. І це все відбулося за допомогою освіти. Освіта дала їм як рух вперед до нових технологій. І за допомогою освіти Київська Русь виходила в майже в ліпшу країну Європи то тих часів. І за досить короткий час, з одинадцятого по дванадцяте століття, Київська Русь по всій своїй території навчала людей, дітей, ті, хто хотів навчатися. І це їх дуже гарно проявився їхній інтерес до навчання.
Так, все, так?